Людоньки, всім привіт! Продовжуємо поповнювати автопарк України якісними німецькими автомобілями. І в мене на черзі свіженькі ластівочки, які щойно прибули з Німеччини, вже розмитнені, вже просертифіковані і готові до постановки на свій перший український облік. Отже, почнемо з самого цікавого. Автомобіль, який мені персонально дуже подобається, Volkswagen Golf. У нас в комплектації, яку дуже давно просили всі мої підписники і коментатори, коли вже будуть автомобілі на автоматі. Будь ласка, Volkswagen Golf, 5 місяць 15 року виробництва, оздоблення всередині, зовні лаунж, під капотом 2 літра турбодизель з роботизованою коробкою DSG DQ250, тобто з мокрим зчепленням. Автомобіль в нас повністю весь в рідній фарбі і має на даний час пробіг 171 тисячу кілометрів. Оригінальні 16 литі колеса. Оздоблення, як я вже сказав, лаунж, є дзеркала з підігрівом, зі складанням, з регулюванням, всі склопідйомники, сидіння з таким дизайном, електронний ручник, стан куліси. В нас є клімат, Discover Navi з навігацією, у нас мультимедійна система, кермо з круїз-контролем звичайним, 171 914 пробігу автомобіля на даний момент. Бортовий комп'ютер у нас монохромний. Є в нас з підсвіточкою отакі шторочки, зеркало з автозатемненням, підлокотничок, в якому є роз'єми USB і тримачі для телефону. Все ціленьке, автомобіль косметично, можна сказати, на тверду п'ятірочку, на 171 тисячу кілометрів. Можете подивитися стан, тут трішки не прибрано, попередньо вибачаюсь. Є в нас датчики світла, датчики дощу, фари в нас галогенні. Автомобіль має в комплекті зимові колеса. Зараз десь відкрию, знайду, вам покажу. На стальних дисках не лиття, але стальні диски з оригінальними ковпаками отакого дизайну. Навіть пакетики оригінальні фольцовські. Bridgestone Blizzak гума десь біля 5-6 мм залишок. Стан багажного відділення дуже і дуже охайний. Є небагато невеличких якихось коцочок по всьому автомобілю. Вони присутні, бо в нас автомобілі все-таки вживані. Далі в нас оздоблення лаунж, є хромовані рейлінги на даху. І єдине, чого не вистачає, це хром-пакету на вікнах. Отакий дизайн колес. Покажу ще раз. Є в нас шильдики лаунж, є в нас підсвіточка в зеркалах, є протитуманні фари, є підсвітка поворотів.
Повторюсь, дуже-дуже непоганий стан цього автомобіля. Далі, Passat B8. Давненько в мене їх не було в рубриці на продаж. Все не міг знайти спонсора, який дозволить <laughs> закупити таких автомобілів. Шостий місяць 2015 року виробництва, 2 літра турбодизель під капотом, мокра DSG DQ250, передній привід. Із комплектації у нас Comfortline Plus, LED фари з ходовими вогнями, протитуманні фари. У нас додатково до Comfortline те, що йде, це дзеркало зі складанням і підсвіточкою простору для ніг. Бачимо, є складання, підігріви. Додатково приємна плюшечка – це сидіння з пам'яттю з положення свого. Дуже корисна функція для тих, хто має два водії, скажімо так, в сім'ї. Тобто батько, син дуже часто таке буває, або чоловік, дружина, які їздять почергово на автомобілі. Це буде дуже класно, тому що ти сів, не потрібно налаштовувати положення спинки, положення поясничного валику, положення самого сидіння, віддалення від керма маю на увазі. Все це запам'ятовується, сіли, натисли кнопочку і воно все швиденько налаштувалося. Датчик світла дощу, повторюсь, є в нас стан куліси КПП, стан керма. І саме головне, що в цього автомобіля пробіг 135 тисяч кілометрів. Варіант для тих, хто не стільки боїться, що у автомобіля буде великий пробіг, там 200 чи за 200, що автомобіль може ламатись, а якраз для тих, хто боїться, як його далі продавати з таким великим пробігом. Будь ласка, можете покататись декілька років, в нього ще не буде пробігу 200. Трьохзонний клімат-контроль, у нас є електричний догрівач салону. Коли двигун холодний, він в нас прогріває електричним струмом весь салон. Є в нас можливість обігріву салону, догріву, скажімо так, резервним теплом, яке залишилося в двигуні. Discover Media у нас з навігацією, це середнього розміру екран. Є парктроніки перед-зад, камери в нас немає, система старт-стоп, автохолд, ручник, комфортні сидіння, повторюсь, з такою поличкою, з пам'яттю. І також додатково в Comfortline дуже часто не йдуть хромовані рейлінги. Дуже прикольно він виглядає. У нас 16 колеса, оригінальні литі, з літньою гумою ще по залишку десь 5-6 мм. Автомобіль повністю не фарбований, немає ніяких абсолютно пошкоджень по своєму периметру. Дуже-дуже приємний стан що багажника, що салону. Автомобіль охайний, немає ніяких пошкоджень по пластику. В нас тут йде звичайний набір герметик і компресор. Далі стан пластику, наскільки буде видно. Стан по багажнику. Passat, чесно кажучи, мені дуже-дуже цей подобається. Пасажирська сторона.
Повністю вся у автомобіля сервісна історія. Всі необхідні регламентні роботи він проходив. Заводиться, їде. Позаду чистота. Третя зона клімату, центральна консолька, не пошкодження. Стандартно, як у всіх майже німецьких автомобілів, позаду тут майже ніхто не їздив, коврики, сидіння, пластик, все в ідеальному стані. Далі варіант досить свіженький, це Golf. Уже в фейсліфтовому виконанні, четвертий місяць 17-го року виробництва. У нас під капотом вже новий Євро 6 двигун на 115 кінських сил, здається, 85 кВт чи 86. У нас механічна коробка на 5 ступенів. І цей автомобіль в нас, не знаю, в якому оздобленні знаходиться, <laughs> можна сказати, Comfortline. 16 литі диски з дуже гарним станом гуми ще. Білий колір повністю. У нас у фейсліфті не тільки передній бампер замінено, а й задній бампер отримав отакий приємний дифузор знизу. Плюс в нас вже LED ліхтарі позаду, досить яскраві ліхтарі заднього ходу. В нас на галогенних фарах попереду. У нас тут галоген, на фото іноді виглядає, можна сплутати його з LED-фарами. У нас є LED денні ходові вогні. Немає в нас туманочок, але є досить таки багато приємних плюшок в цьому автомобілі. Зараз покажу всередині. В нас пробігу також 171 тисяча, на декілька сотень кілометрів відрізняється пробіг з тим гольфом. Отже, в нас всередині, повторюсь ще раз, оздоблення стандартно, мабуть, Comfortline, дзеркала підігрів регулювання, є склопідіймачі, є отакі приємні сидіння, комфортні, можна сказати, спортивні з алькантарою, бокове оздоблення у нас іде тканиною. Регулюються полички під коліна дуже класно на дальній відстані, є в нас масаж, є регулювання поясничного валику, стан сидіння на 171 тисячу можете оцінити. Немає в нас датчика світла, датчика дощу, монохромний дисплейчик на бортовому комп'ютері і саме, що приємне, в нас є здоровезна мультимедійна система на 8 дюймів. В нас кондиціонер з підігрівами сидінь, з підігрівами заднього скла, система старт-стоп, передні, задні парктроніки, в нас п'ятиступінчата коробка, нагадаю, стан куліси майже-майже ідеальний. Є підстаканнички, є автохолд, система автоматичного утримання на схилах автомобіля. Отут є роз'єм для USB для флешок. Там також ще один роз'ємчик ще є в нас. Автомобіль обладнаний системою адаптивного круїз-контролю, тобто може сам розганятись, гальмувати. І в нього є функція Front Assist, яка гальмує в екстрених ситуаціях і не дає вам нікуди в'їхати. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, має мінімальну кількість якихось пошкоджень чи подряпин. Додатково комплектується Зимовими колесами. Це колеса в зборі, також стальні, як бачите, і без ковпаків. Стан гуми десь до 4-5 мм. І комплектація стандартна. У нас тут лежить компресор, герметик, ремонтний, можна сказати, набір. Стан пластику. І у нас у автомобіля ще є електронний фаркоп, який виїжджає знизу задньої частини. Отакий автомобільчик виглядає у нас. І Passat B8, який дуже часто люди запитують, з двигуном 1.6 TDI на 120 кінських сил і шестиступінчатою коробкою механічною. Цей автомобіль в нас було запропоновано в рубрику на продаж, коли він ще знаходився в Німеччині. Клієнт його замовив, можна сказати, по фото із моїх слів. Всі автомобілі в Німеччині було попередньо оглянуто, доставка в нас проводилася автовозом. Цей Passat в нас їхав виключно під клієнта, він був запропонований в рубрику на продаж. Ще в моєму телеграм-каналі людина поцікавилась, зацікавилась, отримала повний звіт по автомобілю. Самостійно зробила його всі оплати, тобто автомобіль продано, можна сказати, він їде під свого вже нового щасливого власника. Що цікавого, автомобіль має під капотом турбодизель на 1,6 літри, механічна коробка передач на 6 ступенів, автомобіль має повний набір всіх опцій можливих для системи Blue Motion. Це, як бачимо, решіточка, в якої максимально закрито всі отвори, щоб туди не потрапляло повітря і не створювалися якісь додаткові вихри, які будуть <laughs> не давати автомобілю їхати економічно і ефективно. У нас тут попереду стоять жалюзі, які роблять те ж саме. Є протитуманні фари, є галогенні фари. До системи Blue Motion у нас відносяться отакі легкосплавні 16-го радіусу диски. Є в нас, бачимо, шильдики Blue Motion. Що ще цікавого? Двигун 1.6 TDI, як я вже сказав, на 120 кінських сил, тобто максимально економічний в парі з коробкою на 6 ступенів. У нас є система AdBlue, тобто не тільки ефективний в плані лобового супротиву, але ще й максимально ефективний, максимально екологічний. Є нейтралізатор вихлопних газів, є спойлерки на ляді, ну і, звісно, знизу все також днище зашито пластиком. Отакий Passat вийшов клієнту, можна сказати, по ціні звичайного гольфа. Його було придбано в Німеччині дуже-дуже, можна сказати, дешево. Є тому декілька причин. У автомобіля подвійний шар фарбування з заводу. Що це означає? Це означає, що крила, капот, дах, задня ляда і навіть проєми всередині автомобіля б'ються з подвійним шаром фарби, більшим, ніж він має бути зазвичай. У автомобіля по комплектації, по стану зараз вам буду показувати ще, що вплинуло на його ціну.
Отакий стан ремня, який буде потрібно повністю замінити. У автомобіля майже повністю відсутня гума, тобто її потрібно буде замінити. І передній бампер у нас має отакі питання. Це все вплинуло на його ціну і зробило цю ціну, зараз розкажу, дуже-дуже приємною. Автомобіля також пробіг вже 183, майже 184 тисячі. І з приємного автомобіль також обладнаний адаптивним круїз-контролем і системою екстреного гальмування. Є трьохзонний клімат-контроль, система навігаційна Discover Media, є передні задні парктроніки, запуск кнопочки, система старт-стоп. Ну, в принципі, можна сказати, база. Отакі сидіння, досить такі комфортні, тканинні, але без масажу, без якихось додаткових електричних регулювань. Стан керма досить непоганий. Єдине, що тут в одному місці є в нас невеличке затертя. Куліса також в непоганому стані. Дах, все ціле, все чистеньке. Дзеркала в нас звичайні, просто регулюються і підігріваються. Позаду стандартно, майже ніхто не їздив, тут немає ніяких пошкоджень, бруду чи ще чогось такого. Третя зона клімату. В нас тут є прикурювач або зарядочка для мобільних, для тих, хто їде позаду. Вигляду такий позаду має стопи. Так, у нас ще мінус є, оцей габарит не працює, нам дилер повністю поклав його в коробочці, потрібно буде замінити, отут він лежить. Також набір стандартно для європейських доріг, це компресор і це герметик для ремонту. Такий Passat в Німеччині клієнту обійшовся в 8 тисяч євро з експортними документами, з усіма витратами в Україні. Чесно кажучи, зараз ми закінчуємо всі формальності, вже все розмитнено. Потрібно просто скласти докупи всі витрати по цьому автомобілю і, в принципі, по решті автомобілів. Всі ціни, всі параметри я вкажу під відео, будь ласка, зверніться туди, подивіться. Ну і п'ятий автомобіль, <laughs> це, можна сказати, кара для моєї дружини за те, що поцарапала, подряпала, пошкодила мого гольфа. Отака Ford Ka, який в Німеччині було придбано за 500 євро. Про нього буде окремо декілька відео. Їдемо додому, зараз його нам потрібно ще в Києві розмитнити. Під капотом у нас 1.6 бензиновий двигун, механіка, 95 кінських сил на тонну ваги. І це в нас родстер, це в нас автомобіль з відкидним дахом. Отакий в нас табун свіженьких коней. Декого, наприклад, Passat і білого гольфа ми веземо показувати попередньо тим, хто зацікавився з мого телеграм-каналу автомобілями. А по іншим буде інформація більш детальна трішки пізніше. Друзі, якщо автомобілі вас зацікавили, під цим відео в описі ви можете знайти більш детально їх технічну інформацію, інформацію стосовно цін. Я їх не буду називати в відео, тому що вони можуть помінятися, може бути торг, може бути якісь додаткові витрати на автомобілі, які піднімуть або зменшать ціну на них. Тому заходьте вниз під відео, ознайомлюйтесь з інформацією, переходьте в мій телеграм-канал, де будуть детальні фото, буде детальний опис кожного автомобіля. Це трішки зручніше. На жаль, в відео я не можу цього всього вставляти. Це був такий, можна сказати, невеличкий анонс того, що заїхало на цьому тижні, на цьому, можна сказати, місяці в Україну. Якщо відео вам сподобалось, тиснемо вподобайки, будь-які зауваження або коментарі лишайте внизу під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіженькі пропозиції по автомобілям на продаж, які з'являються в Україні, приїжджають вже розмитнені, готові або знаходяться в Німеччині, і ви можете стати їх первим і повноцінним власником в досить короткий час.